Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Не дивлячись на закінчення роботи комісії у Києво-Печерській лаврі та складання акту приймання передачі об'єктів УПЦ МП продовжує користуватися майном і не покинуло територію заповідника. Тепер це питання буде вирішуватися у судовому порядку. Про це в своєму телеграм-каналі повідомив міністр культури та інформаційної політики України Олександр Ткаченко. Договір про оренду із представниками Московського патріархату було розірвано наприкінці березня. 5 червня комісія МКІП з приймання передачі державного майна національного заповідника Києво-Печерська лавра завершила свою роботу. По результатах роботи заповідника направив УПЦ МП акт приймання передачі державного майна, яким вони мали підписати протягом 3 робочих днів з дня отримання, а також вимогу стосовно передачі у розпорядження заповідника ключів від замків та дверей до всіх 79 об'єктів державного майна, вказаних у акті. Маємо констатувати, що термін завершився і УПЦ досі цього не зробила. Це та всі інші перешкоди будуть долучені до судової справи, написав Ткаченко. Міністр додав, що на початку липня національний заповідник Києво-Печерська лавра очікує на рішення Господарського суду Києва. Воно стосується зобов'язання УПЦ МП усунути перешкоди у користуванні майном його власником, тобто заповідником, переданим відповідно до договору номер 2 від 19.07.2013, який розірваний з 29 березня 2023 року. Звіт комісії МКІП з приймання передачі майна та вимоги заповідника будуть доказами численних порушень, допущених УПЦ, а також вчинення представниками УПЦ перешкод у користуванні майном заповіднику у судовому засіданні для винесення відповідного рішення, резюмував Ткаченко. В той же час телеграм-канал «Де немає Бога», що у Павла з його коханкою є позашлюбний син Ігор, якому уже 15 років і на якого також записана значна частина майна Мерседеса. Поки що це лише інсайд, інформація про можливість перевіряється. В той же час, за даними інших телеграм-каналів, син у Павла таки є, і саме зараз йому готують евакуацію із всіма найціннішими речима Павла. За попередніми даними, хлопця планують вивезти в Молдову, звідти в Туреччину, а вже потім у Москву. Що ж, 2 місяці митрополит Української православної церкви Павло проведе під домашнім арештом. Таке рішення ухвалив суд. Священнику закидають розпалювання міжрелігійної ворожнечі, а також виправдовування збройної агресії Росії в Україні. Слідство у справі митрополита, справжнє ім'я якого Петро Лебідь, триває. Ситуація навколо Києво-Печерської лаври, яка розгортається останнім часом, показує, що на митрополита Павла Пашу Мерседеса УПЦ перевела всі стрілки і каналізувала весь гнів. Митрополит Онуфрій тим часом закликає молитися за те, щоб їм залишили лавру, хоча ця релігійна структура ще наприкінці березня мала покинути її стіни. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.